Ми сьогодні робили е, зайчиків до Дня Великодня. І е, нам спочатку сказали зав'язати отакі бантики. Далі ми вирізали вушка і приклеювали. Далі ми робили отакими сухоцвітами, робили вінок. І в нас вийшов ось такий зайчик.
Таких великодніх зайчиків створила Владислава разом зі своїми однокласниками у Прилуцькому краєзнавчому музеї на майстер-класі «Великодня майстерність». Великодні святкування – найголовніші серед традиційних українських весняних свят. Під час майстер-класу діти дізналися про традиції та символи Великодня.
Українські традиції мають і досі бути, вони не мають зникати, вони мають бути, продовжувати свій рід. І, ну, Пасха, усі мають знати історію Пасхи, історію України, історію всіх традицій. А, і тут пояснюють різні традиції, які всі, всі забулися, пояснюють, які вони були, які вже втрачені традиції. Ну, тут дуже класно і суперово.
І це не лише можливість продемонструвати діткам свій творчий потенціал, але й спосіб приємно провести час та урізноманітнити буденність.
Мені дуже сподобалось робити кроликів, все це вирізати, клеїти.
А Вікторії найбільше імпонувала фотозона.
Мені подобалася фотозона, те, що там е, великий заєць, те, що тут дуже цікаво і дуже симпатично.
Максим розповів, виготовлення великоднього символу додає святкового настрою. Каже, у його родині щороку готуються до Пасхи по-особливому.
Взагалі Пасха – це клас, класне свято. Тоді ходять в церкву, збираються всією сім'єю, і фарбують курячі яйця, їдять Пасху.
Прилуцький краєзнавчий музей запрошує усіх бажаючих відвідати великодні майстер-класи. Проводитимуть їх співробітники музею.
Взагалі, кожен бажаючий, дітки можуть долучатися до нас.